Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом булочок з вишнями. Це ідеальне здобне тісто. Булочки виходять пуховими, пишними і тануть в роті. Для тіста нам будуть необхідні такі інгредієнти: п'ятсот мілілітрів теплого молока, десять грамів сухих або тридцять грамів свіжих дріжджів, два яйця, чотири столові ложки цукру і один пакетик ванільного цукру, дрібка солі, п'ятдесят грамів вершкового масла, дев'ятсот грамів борошна, пів чайної ложки розпушувача, одна столова ложка оцту і вісімдесят мілілітрів олії. Для начинки п'ятсот грамів замороженої вишні, сто двадцять - сто п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів крохмалю. Для крихти двадцять п'ять грамів борошна, двадцять грамів цукру і тринадцять грамів вершкового масла. В миску вливаємо п'ятсот мілілітрів теплого молока, додаємо дрібку солі, чотири столові ложки цукру, один пакетик ванільного цукру, тридцять грамів пресованих свіжих дріжджів або десять грамів сухих. Збиваємо вінчиком, додаємо два яйця і п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Все збиваємо вінчиком, додаємо поетапно дев'ятсот грамів просійного борошна, пів чайної ложки розпушувача, вимішуємо добре тісто руками і вливаємо одну столову ложку оцту. Тісто буде липнути до рук, тому підливаємо олію. Нам знадобиться приблизно вісімдесят мілілітрів олії. В ніякому разі борошном не забиваємо тісто. Тісто перекладаємо у миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на одну годину. Тим часом приготуємо вишневу начинку. Для цього в каструлі з'єднуємо п'ятсот грамів замороженої вишні і сто тридцять грамів цукру, ставимо на вогонь, розмішуємо, доводимо все до кипіння і потім всипаємо тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Мішаємо до того часу, поки маса не загустіє. Це приблизно п'ять хвилин. Нашу начинку перекладаємо до миски, накриваємо харчовою плівкою в контакт і охолоджуємо. За цей час тісто добре підросло, формуємо кульки вагою по шістдесят грам. Розрівнюємо їх і викладаємо начинку. І загортаємо наші булочки.
Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, накриваємо рушничком і залишаємо ще на двадцять хвилин. Змащуємо булочки одним жовтком з двома столовими ложками молока. Робимо крихту до двадцяти п'яти грам борошна, додаємо двадцять грам цукру і тринадцять грам вершкового масла. Все перетираємо пальцями. На змащені булочки викладаємо крихту. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готуйте і смакуйте, адже ми цього варті. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!